Доброго дня, колеги. Городище Черкаське, чотирнадцяте червня. Інформація чисто для новачків. Багато хто вирощує і пророщує самостійно черенки для того, щоб потім мати свої, особ... свої саджанці. Є така деталь, яку важливо відразу зробити, як тільки ви, у вас є вже зелені пагони, вам потрібно пронормувати. Не жадничайте, не залишайте всі пагони. Дивіться, приклад, на прикладі кишмиша, це Тронс Іркутський, показую вам, є верхній зелений пагін і є нижчий зелений пагін. Я стараюсь в пріоритеті залишати сильніший, але буває інколи сильніший дуже низько, і в верхнього є точка росту, його тут довжина п'ять сантиметрів, цього десь сантиметрів сім, тому я виламую відразу. Тобто, коли видно, що один із пагонів має точку росту і він в більш зручному положенні по відношенню до іншого, потрібно відламати, виламати один пагін, залишити один. Буває, у вас отут двойнички, тройнички йдуть, теж залишайте по одному пагону. Ціль виростити саджанець з одним сильним пагоном. Немає абсолютно необхідності там вирощувати два-три зелених пагона, тому що для однорічного саджанця в цьому зовсім немає потреби. Знову ж таки, дивіться, рядишком верхня, верхній зелений пагін, є в нього точка росту, рядом якийсь недоразвитий тройничок, двойничок, і внизу теж он є пагін, який ми виламуємо. І в кінцевому результаті дивіться, що ми маємо два саджанці із двома зеленими пагонами, по одному на кожному, і вони будуть далі рости без перешкод, тобто за рахунок того, що ми виламуємо зелені пагони, ці зелені пагони, які залишаються, вони швидше ростуть, краще ростуть, і саджанець краще розвивається. Всього найкращого.